Привіт, друзі! Зараз ми з вами поговоримо про прямокутник. Прямокутник – це многокутник, у якого усі кути є прямими. Тобто усі кути мають градусну міру 90 градусів. Давайте зобразимо прямокутник. Нехай це буде прямокутник ABCD. Можна помітити, що сторони АБ і БЦ цього прямокутника мають спільну вершину Б. Такі сторони називаються сусідніми. Можна також сказати, що сусідніми у цьому чотирикутнику будуть сторони BC і CD. І якраз сусідні сторони у прямокутнику називаються його довжиною і шириною. Також можна помітити, що сторони АБ і CD не мають спільних точок. А також не мають спільних точок сторони BC і АД. Такі сторони називаються протилежними сторонами. І тут треба запам'ятати дуже важливий факт, що протилежні сторони у прямокутнику завжди є рівними. Таким чином, для нашого прямокутника можна записати дві рівності. АБ дорівнює CD і BC дорівнює АД. Якщо довжина і ширина у прямокутнику дорівнюють А і Б відповідно, то периметр такого прямокутника можна знайти за наступною формулою. P дорівнює 2 помножити на А плюс 2 помножити на Б, де P позначає периметр прямокутника. І давайте одразу невелику задачу на цю тему. Нехай у нас є прямокутник з довжиною 8 см та шириною 5 см. Потрібно знайти його периметр. Для цього ми множимо 2 на його довжину, тобто 2 на 8, і додаємо до цього 2 помножити на його ширину, тобто 2 помножити на 5. В результаті будемо мати периметр дорівнює 2 помножити на 8 плюс 2 помножити на 5. Рахуємо відповідні добутки. 2 на 8 – це 16, 2 на 5 – це 10, 16 плюс 10 буде дорівнювати 26 см. Це і буде периметр прямокутника. Площею прямокутника називається добуток його сусідніх сторін. Або ж, як ми вже зрозуміли, добуток його довжини на ширину. Так само, якщо довжина і ширина у прямокутнику дорівнюють А і Б відповідно, то площу прямокутника можна знайти за формулою S велике дорівнює А помножити на B, де S позначає площу прямокутника.
І теж невелика задача на цю формулу. Нехай у нас є той самий прямокутник з довжиною 8 см та шириною 5 см. Потрібно знайти його площу. Що ж, для цього ми повинні перемножити довжину та ширину цього прямокутника. Що будемо мати? S буде дорівнювати 8 см помножити на 5 см, і в результаті отримуємо 40 см квадратних. Це і буде площа нашого прямокутника. Якщо ж у прямокутнику усі чотири сторони мають однакову довжину, то такий прямокутник вже буде називатися квадратом. Зобразимо квадрат МНПК. Якщо у цього квадрата сторона дорівнює А, то периметр цього квадрата можна знайти за формулою P дорівнює 4 помножити на А. І знову ж таки невелику задачу на цю тему. Нехай маємо квадрат зі стороною 6 см. Потрібно знайти його периметр. Згідно із формулою, щоб знайти периметр, нам потрібно 4 помножити на сторону. Сторона у нас 6, тому будемо мати периметр дорівнює 4 помножити на 6, і в результаті отримаємо 24 см. Це і буде периметр нашого квадрата. І з поняттям площі ми вже розібрались. Площа для прямокутника – це добуток його довжини на ширину. Або ж, іншими словами, добуток двох сусідніх сторін. Оскільки квадрат – це прямокутник, то та сама логіка працює і для нього. Єдина відмінність, що у квадрата усі сторони рівні. Тому формула для обрахунку площі квадрата буде виглядати наступним чином. S дорівнює А помножити на А, тому що усі сторони у нього однакові. У цій формулі буква S позначає площу квадрата, ну а буква А позначає сторону цього квадрата. Ну і якщо сторона нашого квадрата дорівнює 6 см, то його площа рахується дуже легко. 6 см помножити на 6 см будемо мати 36 см квадратних. На цьому моменті я з вами прощаюсь, а зустрінемось з вами вже у наступних темах.